Найбільші успіхи українського спорту за роки незалежності. Давайте разом пригадаємо усіх героїв. Сергій Бубка і його рекорд у стрибках з жердиною. У легкій атлетиці Сергій Бубка був однією з найвизначніших постатей за всю історію цього виду спорту. Рекорд луганця у стрибках з жердиною 6 метрів 15 сантиметрів, встановлений у 1993 році, став новим орієнтиром для всіх легкоатлетів світу. Загалом Бубка першим перестрибнув 6 метрів та 35 разів перевершував свої світові рекорди: 17 разів на відкритому повітрі та 18 разів у приміщенні. Лише у лютому 2014 року в Донецьку пав рекорд Бубки у приміщенні 6 метрів 15 сантиметрів. Після стрибку француза Рено Лавінелі на 6 метрів 16 сантиметрів. У вересні 2020 року побили рекорд Бубки 6 метрів 14 сантиметрів на відкритому повітрі. Швед Арманд Дюплантіс стрибнув на 6 метрів 15 сантиметрів. Клички та українська домінація. Брати Віталій та Володимир Кличко перетворили для українців бокс на релігію, де вони були божествами. Володимир спершу виграв золоту медаль Олімпійських ігор 1996 року в Атланті, і потім вони з братом змогли завоювати бокс. Віталій став першим українцем, який здобув титул чемпіона світу серед професіоналів за версією WBO. А Володимир встановив рекорд за кількістю успішних захистів титулу чемпіону світу у надважкій вазі – 23 рази. Перемоги Кличків стали національною гордістю, а самі брати увійшли до зали слави світового боксу. Ймовірно, найбільшим їх успіхом був момент, коли вони мали всі чемпіонські титули у суперважкій вазі. У Віталія був пояс ВБЦ, а у Володимира WBA, IBF і WBO. Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України, здобувши золоту медаль на зимових Олімпійських іграх у Ліллехаммері 1994 року. Українка в 15 років виграла золото чемпіонату світу, а в 16 святкувала перемогу у боротьбі з американкою Ненсі Керріган в Ліллехаммері в жіночому індивідуальному катанні. Перемога Баюл вперше спричинила підняття прапору України на Олімпіадах і вперше звучав гімн, який організатори понад 40 хвилин шукали перед нагородженням. Лілія Подкопаєва і золотий тріумф на Олімпіаді.
У 1996 році на Олімпійських іграх в Атланті Лілія Подкопаєва здобула дві золоті та одну срібну медаль у гімнастиці, продемонструвавши ідеальне виконання вправ на колоді та в багатоборстві. Досягнення Подкопаєвої та її сльози на нагородженні увійшли в історію української гімнастики та стали джерелом натхнення для нових поколінь спортсменів, які ще не один раз завойовували медалі Олімпійських ігор. Тріумфи «Динамо», «Шахтаря», збірної України та Великий Шевченко. В 90-х роках футбольний клуб «Динамо Київ» був головною командою країни. За них вболівали президенти, а найталановитіші українські футболісти мріяли потрапити в команду Валерія Лобановського. Збірна України теж тоді складалась з динамівців. В сезоні 1998-1999 років «Динамо» з Лобановським дійшло до півфіналу Ліги чемпіонів, а світ дізнався про дует нападників Андрій Шевченко, Сергій Ребров. Наблизитись до цього результату зміг лише донецький «Шахтар» в сезоні 2008-2009 років, коли команда Мірчі Луческу виграла останній в історії Кубок УЄФА, який потім переформатували у Лігу Європи. Збірна України за 33 роки незалежності вразила у 2006 році, коли вийшла до чвертьфіналу чемпіонату світу 2006. У 2021-му команда дійшла до чвертьфіналу чемпіонату Європи. До успіхів «Динамо» в 1999-му, збірних України у 2006 та 2021-му мав відношення єдиний в історії країни володар золотого м'яча Андрій Шевченко. Шева був найкращим гравцем в Україні за останні 33 роки. Він з Міланом виграв Лігу чемпіонів у 2003 році. У 2004-му йому дали золотий м'яч. Після завершення кар'єри Андрій Миколайович очолив збірну та став одним із кращих тренерів в її історії. Ольга Харлан і її героїзм у фехтуванні. Ольга Харлан є рекордсменкою за кількістю медалей представників України на Олімпійських іграх. У титулованої шаблістки дві золоті нагороди та одна срібна в командній першості та три бронзи в індивідуальних змаганнях. Саме коли Харлан виходила на Олімпіадах, то вона тягнула команду до перемог. Найбільші емоції та перемоги українців у фехтуванні на шаблях пов'язані з Харлан, яка стала номером один в українському спорті. Олександр Усик непереможний. Після братів Кличко був страх, що в Україні немає рівноцінної заміни. Але несподівано нею став боксер першого важкого дивізіону Олександр Усик, який був олімпійським чемпіоном Лондона 2012.
Усик зміг стати абсолютним чемпіоном в непопулярному крузервейті, але через розміри та стиль боксу експерти називали примарними його перспективи у надважкій вазі. До того ж українець невдало дебютував у хевівейті проти Чаза Уізерспуна та Дерека Чісори. Ці бої вийшли дуже складними для українця, і він лише підсилив розмови скептиків. Олександр все ж став обов'язковим претендентом на титул IBF Ентоні Джошуа. Після невдалих виступів українця Джошуа не відчув від нього небезпеки. Через свою помилку британець двічі поступився рішенням суддів. У 2024 році Усик взагалі зробив неможливе. Переміг Тайсона Ф'юрі та став першим абсолютним чемпіоном з часів Ленокса Льюїса. До того ж він другий після Евандера Холіфілда беззаперечний чемпіон у першому важкому та надважкому дивізіонах. При цьому Усик був перший в еру чотирьох поясів. Льюїсу та Холіфілду потрібні були лише три пояси. Еліна Світоліна – перша ракетка України. В Україні довго були невдачі в тенісі та не було спортсменок топового рівня. Еліна Світоліна стала найуспішнішою українською тенісисткою в історії, яка досягла третього місця у світовому рейтингу ВТА. Вона неодноразово вигравала престижні турніри, включаючи підсумковий турнір ВТА у 2018 році. Світоліна навіть після перерви на вагітність повернулась в топ-30, і вона стала джерелом натхнення для багатьох топових тенісисток, які після народження дитини боялись повернутися. Ці імена – лише вершина українського спортивного Олімпу, але ці фігури зробили найбільший вклад в український спорт.